Оце так подарунок. Вільне місце. Друзі, я вітаю всіх, хто з нами, хто з нами сьогодні на рибалці на нашому каналі. А рибалка, я скажу вам, сьогодні незвичайна. У нашої Світлани сьогодні день народження. І коли я вчора запитав, як би ти хотіла відсвяткувати, вона мені сказала, поїхали на рибалку. Я був трошки вражений, але не здивований, бо рибалка вже для неї стала частиною життя. Отже, так ми й зробили. І ось перший подарунок. Для нас було вільне, отаке чудове, дуже чудове місце. Воно все в деревах, в тіньочку. Тут дуже уютно, зручно і постійно воно зайнято. Але сьогодні це наш святковий подарунок. Так, одна є. Черв'ячка поки що не буду ставити з опариком, може пізніше. Поки що буде в нас тапочок і чесночний кук. А далі вже як потепліше поставимо черв'ячка. Прикормка буде сьогодні у нас карась ванільний мед. Десь пів упаковки я використав на тій рибалці. Висиплю остальне і добавлю трошки чорної прикормки Грант. Рибалочка у нас, як зазвичай, на карася. Я ловлю на фідера, але поставив сигналізатори. Фідера трошки внизу, машина наверху, так що я буду переміщатися по березі. Ну і щоб не прозівати покльовку, я поставив сигналізатори. Хоча більше мені подобається слідкувати за клюванням по кончику фідера. Погода сьогодні обіцяє бути гарною, сонячною, теплою. Ми тут в тіньочку, так що рибалити буде дуже комфортно. Ну і побажайте нам успіху. Ну і все, процес пішов. На одній з крайніх рибалок я вам обіцяв, що скоро з'являться солов'ї. А ось і вони. Чуєте, цвірінькають. І скільки я не намагався побачити, ні разу я його не засік. Ну, чуєте, висвистує. Ну давайте я вам трошки покажу наше місце. Отака велика поляна, машина наша стоїть. Тут ось, бачите, такий спуск ступеньками. Поставлю там внизу кресло коло вудилищ, буду ловити. Підсака, садок, все поруч, все зручно.
Ну і тут на невеликій відстані від мене Свята сидить. Ну і теж дуже гарне місце. Місце практично тут на двох. Теж таке шикарне, просторе місце. Світланка, я вже чую, як сипляться привітання з днем народження. Як настрій?
Я дуже щаслива. Річка, солов'ї співають, вудочки вже закинуті. Поруч коханий чоловік. Про таке можна тільки мріяти. Я дуже щаслива. Місце шикардосне.
Місце дійсно шикарне. І що ще немаловажно, дивіться, чистенько, нічого не накидано, ні бутилок, ні сміття. Рибачки, відпочиваючи, слідкують за порядком. Це дуже добре. Ну що, поки що покльовок не було, трошки посидю, понаблюдаю. Поки що клювань немає, тут можна буде зверху сісти і понаблюдати за удочками. А поки що вип'ємо чайку, бо скажу вам, дуже прохолодно сьогодні. Трошки у нас похолодало, я думаю, що ненадовго. Але сьогодні так прям відчувається. Прохолода така. Опа. Це, до речі, відерце. І воно вже як столик. Опа, опа. Клюваннячко, клюваннячко. Бачили? Ось свінгер спав. Ниточка тоненька. І свінгер погано держиться. Якщо таке хороше клювання, то... О, хороший карась який. Який хороший карасик, бачили?
А на що взяв?
На що взяв, зараз скажу. На кук, мабуть, чи ні? Ні, це на тапочок. Хороший який карасик, друзі. Бачите, перший. На тапочок. От насадка прикольна. За нижню губу. Ось він цей тапочок. Ось наш садочок, ось наш перший карасик. Як я люблю, коли все зручно, все поряд. Все зручно. І підсак, і садок, і удочки. Все хорошо. Рибка є. Це вже чудово.
Бачите, як хорошо, що сигналізатори. Я їх завжди з собою возю. І якщо таке положення, як сьогодні, то дуже, я вам скажу, виручає. От я був отам, напроти Світлани стояв, почув, що і почув, що клювання. І спів прибігти і витягнути рибу. Вон Свята тягне щось. Що, зійшов, да? Невеликий?
Пішов в камиш, а я удочку вліво.
Так. Кормочка настоялась. Бачите, вона вроді і суха, але ліпиться. Ну, я би ще трошки додав би водички. Мабуть, додам зараз. Зовсім трошки. Отак. Оснащення має те ж саме. Флет кормушечки широкі, шістдесят грам. Один гачочок з тапочком. І все. Прикормочка вже настоялась. Ну, коротше кажучи, ви все це бачили, вже не буду повторювати. Пішов я краще закину, так? О, як є перша риба, вже зразу другий настрій. Хоча я не сумнівався, що буде клювати. Ну, все ж таки все може бути. Трохи далі за середину річки. Опа. Десь так. Поставимо тут ближче. А чим тут іще добре, що нема поряд нікого. Ні справа, ні зліва. Сусідів нема, місць нема. Тобто ми тут самі, ніхто нам не заважає, не ловить, не знімать. Так що такі місця для нас ідеальні. Свіжачок сьогодні такий. Зараз, мабуть, спущусь там на сонечко, сяду, погріюсь. Бо тут тіньочку прямо холодно, змерз уже. Ось сюди ось сяду на сонечко, так. Та й погріюся трошки. Ой, замечательно. Замечательно. А тут набагато краще і тепліше на сонечку. Ну що, вже один карасик є. І в мене, і в Світи. Ну, я думаю, раз ми по карасю піймали, значить риба є, риба клює. І щось таке та наловимо.
Мені отсюда вон Світлану видно. Бачите, тяне рибу. Іде, іде, іде карасик. Вона там так витягає. Ого! <laughs> Оце мамонт. Підемо подивимося. Це перший?
Так.
А ну покажи.
Трошки вимазався.
Святковий.
Трошки вимазався.
Молодець.
Зараз.
Вітаю, вітаю з карасиком, з почином.
Дякую.
Ну і з днем народження.
Дякую.
Так, а тут у нас стоїть чесночний кук. Я його як закинув зранку, так і не стоїть. Там, мабуть, вже нема нічого. Оцим пуфіком, друзі, дуже тупляться гачки, так що декілька рибалок і гачка треба міняти. Ось Свята, мабуть, другого тяне. Ну, теж там очерет заважає. Ну нічого, витягнула. О,
Ні.
опять який гад.
Ой,
Це іще більший, мабуть.
не впала. Рідко, але ж крупненькі. Та ні, не карась.
Ну, карась чого, диви.
Карась його.
І теж добренький. <laughs> Ще нічого собі.
Та він так лупив по удочці, що...
Свята приймала вітання по телефону. А тут клювання. Кинула їй телефон і все.
Перезвоню.
Перезвоню. Ну, це важніше, да?
Так.
Опа, опа.
Є?
Не пойму, нема, наверно. Ну, такі короткі клювання, що спробую такий зараз черв'ячка з опаришем. На одну поставлю. Щось кук ставлю, воно і клювати не клює. Мабуть, вимивається він там. Два клювання було добрих і всі на тапочки. Поставив черв'ячка, все, два опарика. Ну що, треба все пробувати. Ой-ой-ой. Покльовочка яка, бачите. Опустила, опустила. Опустила, опустила. І що?
Які дії? Що, не вже кинув? Не вже кинув. Та ні, вроді попускає. Опа. Попускає. Так. Щось сидить, друзі. Знову на тапочок, ви бачите? Яка супер, супер насадка в нас тут. Тапочок. Ой, в Світи клює. І в нас тут клює. Опа. Ось такий гарненький карасик. Опять за плавник зачепився. За нижню губу. Тихо, тихо, тихо. Дай тебе висвалю. Такий карасик. І Света витягнула. У нас ще третя покльовка, четверта навіть. І все на тапочок. Ось поставив черв'яка. Мовчить. Ну ще. Ось, бачите, обикновенний тапочок. Заряджаємо і пуляємо далі. Вітерець пішов, бачите, там он далі аж волни. А у нас тут затишок. Це дійсно нам сьогодні святковий подарунок.
Ну, якась собака, видать, укусила, може.
Мастирку їдять. Це зробив Світі тапочок.
Так і ще один робив.
Скільки ти вже піймала?
П'ять. А ти?
П'ять штук вже є, я два. От ти знаєш, ми все время ловимо, ти починаєш хорошо ловити зранку. А в мене потім десь до обіду починає прокльовувати, я тебе доганяю. Щось качечка заблукала. Родичів шука чи що. Туди-сюди, туди-сюди. Опа. Клюваннячко, клюваннячко. Сидить карасик. Сидить карасик. Іди сюди. Іди сюди.
На тапочок. У мене поки що одна наживка працює. Чи насадка. П'ята покльовка і третя риба на тапочок. Який напрошується висновок, що на другу удочку треба теж ставити тапочок. Так що робимо ще один. Міняю черв'яка на тапочок. О, кругленький, маленький. Я думаю, це буде правильно. От хорошо тут сидиш, сидячки закидуєш. О, сидить. Бачите, замінив черв'яка на тапочок. І є клюванячко. Таке щось таке. Якесь чи не крупний карась, чи не пойму. І зійшов. Зійшов. Спробуємо трошки обдурити. До тапочка підсадимо паріка. Що він на це скаже? Якщо не буде чіплятися якась платвичка, то повинно спрацювати. Ну що, діло йде потихеньку.
Потихеньку. Ні, клює.
Таке, тільки одійду, тільки одійду клювання. Сидю, сидю. Нічого. Опа.
Гарнюній. Ну да, вже таких велетнів нема, як були. Ну, такі теж непогані. Грам двісті п'ятдесят. Ну, Світа тяне. Який крупний, да, вроді? Крупненький? Не, такий собі.
Середній.
Середній.
А вів себе як крупненький.
Пожарочний.
Ага.
Чи зажарочний. Це вже є. Перезакинув тапочок. Хоча в мене скрізь вже тапочки стоять. Там і там. Черв'яка я зняв. Де, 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 де. Ну, хороший який. Який хороший. Ах, тихо, тихо. Ти диви на нього. Плаває, шукає вихід. Качечки цікаво тут плавають, бачите? Та я за качечку розказую. Туди-сюди мотається.
Работать буду?
Думаю, що вони тут роблять, сидять на моєму подвір'ю. Опа. Я тут. Я тут. Судя по всьому, не крупний. Зараз подивимося. О, ні, хороший. Та що ж ти зариваєшся? Що ж ти зариваєшся? Ти хороший. А, тапочок. Такий гарненький карасик.
Такий вітер піднявся. Бачите, яка там волна. А тут райський куточок. Перезаброс. Друзі, оця рибалочка на карася на Інгульці, можливо, буде у нас крайня, ну або одна з крайніх. Ще декілька днів, може тиждень, може два. Карасик поклює і все. І на цьому рибалка на весіннього карася у нас тут закінчиться. Ну а нас далі чекають приватні ставки, водосховища, рибалки на коропа, на товстолоба. Це вже трошки інша історія, друга рибалка. Так що, поки є можливість, насолоджуємося оцими останніми рибалками на весіннього карасика. А ну на.
Я не могу.
Зараз покажу вам. Ось дивіться. Тапочок, потім черв'як, кусочок і один опариш. Бутерброд. Це не бутерброд, це цілий гамбургер. Бігмак. Зараз попробуємо. Ага, прикормку ж треба садити. Це цілий бігмак, а не бутерброд. Качечки понравилось в кіно знімався, бачите, то Света її знімає, то я. А вона все позірує, а вона все плаває. Опа! Я тут. Я поруч. Засняти ж старався. Ого. Йди сюди.
Нічого нема?
Є.
Карасик?
І такий гарний.
Та ти на бутерброд?
Ні. На тапочок.
Ну ось він нарешті. І, ого, це кудись потягнув камиш щось. Це якийсь хороший карась. Якийсь хороший карасик. А ну йди сюди. Іди сюди. Дивіться, який. Який зайчик. Ну що, це, мабуть, буде вже крайній. Іди. Ну ось і все. Часу на рибалку у нас сьогодні було небагато, зранку до обід. Після обіду у нас є справи не менш важливіші, ніж рибалка. Треба привітати Світлану з днем народження, побажати їй міцного здоров'ячка, успіхів в рибалках. Ну і нехай збудеться все, що побажається. Опа, ось, ось, дивіться. Я сказав, що той був крайній. А ось проситься ще один. <laughs> А ну отак, село здоровий, здоровий, здоровий. Ні, не буду ризикувати. Візьму, візьму підсакою. Це вже кабанчик. Це вже кабанчик, гарнюній. Зараз я вам його покажу. Зачепився ти крепко, друг. Опа! Ось дивіться. Гарний карасик. Іди. Іди в норочку. От бачите, не відпускає нас водойма, просто ще половить. Але треба їхати. Так що, друзі, чекаємо від вас підтримки, лайкосики, коментосики, підписочки. Ну а Світлана чекає на привітання. До зустрічі!